Денис Комарницький продовжує давати вам вказівки щодо того, які ухвалювати рішення на земельній комісії, за що голосувати?
Е, Я взагалі е, за процесуальними обов'язками не буду відповідати на жодні запитання.
Ви не плануєте складати депутатські повноваження?
Я ще раз сказав, без коментарів. Дякую.
Не можу коментувати. У мене процесуальний статус свідка, відповідно, і двісті двадцять друга стаття забороняє мені коментувати.
Дивишся на цих людей і не можеш повірити, що трохи більше, ніж півроку тому, вони були у всіх новинах через фігурування в одній, як на мене, з найгучніших спецоперацій НАБУ та САП. Йдеться про справу «Чисте місто», яка стосувалася дерибану київської землі. Тоді правоохоронці буквально показали нам всі нутрощі цього процесу, опублікувавши прослушки основних дійових осіб. Виглядало це відверто огидно, бо один окремо взятий бізнесмен з числа колишніх політиків, прогнувши київську владу, зібрав навколо себе цілу групу. Трохи верхівки з КМДА, трохи місцевих депутатів, трохи дрібних фунтів. І ця група методично й монотонно вишуковувала жирні київські ділянки, щоб покласти на них жирні київські лапи.
Мне вообще до пи***, что тебе кто сказал, есть контрольный объект, там должно быть все понятно. Ты мне рассказываешь, кому кто что сказал.
Здавалося, що на отих плівках вже сказано більше, ніж достатньо, і що всі ці люди, як мінімум, втратять свої посади, а як максимум сядуть. Пройшло вісім місяців, і ми вирішили дізнатися, ну так, а як там справи? І... І про все по черзі. По-перше, вітання. По-друге, я Наталя, ви на каналі bihus info. І по-третє, цей матеріал з'явився завдяки Київраді. Ні, не лише тому, що левова частка учасників тієї справи звідти, а тому, що я на свою голову сходила на чергову сесію. І мене буквально розірвало від того театру абсурду, який я побачила. Ті, хто ще вчора був в СІЗО і намагався пояснити, а як же він потрапив на ті огидні записи, сьогодні продовжують впливати на важливі для столиці рішення. А ще жити своє краще життя і, схоже, геть не хвилюватися щодо кримінального провадження. І виглядає так, що в самій Київраді це майже нікому не муляє. І головне, розкажемо про величезний маєток на мільйони доларів у дуже козирній локації, який несправедливо опинився поза увагою. Козин – три тисячі квадратів, власний острівець, і все це веде до Комарницького. Так, це спойлер, щоб ви точно додивилися до кінця. Але на початку раджу підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Так, треба все ж трохи ширше дати передісторію. У лютому новини розірвала гучна історія, а ньюзмейкером був наш давній знайомий Денис Комарницький, колишній член команди Черновецького, який з політика середньої руки виріс в так званого смотрящого за київськими справами.
За даними НАБУ та САП, саме він, назвемо це так, побудував екосистему, в якій земельні рішення Київради мали проходити через його неформальну групу. Ця група насправді тематично була дуже розмаїта, але антикори зосередилися конкретно на землі. Зокрема, на тих ділянках, які група Комарницького виводила під бізнес за так званою туалетною схемою. Це коли під приватизовану або взагалі вигадану халабудку виділяють купу землі. Ну а потім на місці халабуди з'являється торгівельний центр. І всі дуже задоволені. Тоді прослушки потрапили до нас. Ми їх довго аналізували і помітили, що в цей процес було залучено кратно більше людей, ніж отримали підозри. Ба більше, оцей пул, який ми тоді встановили, в основному продовжує впливати на столицю через К М Д А і Київраду. А найбільша ж іронія в тому, що навіть ті, хто таки потрапив тоді під найбільшу роздачу, зараз намагаються свої посади повернути. Отже, тоді підозри, як члени злочинної організації, отримали Комарницький, працівники його офісу, а також нині вже колишній заступник Кличка Петро Оленич, який курував ключові земельні департаменти столиці, голова земельної комісії Київради Михайло Терентьєв, депутатка з цієї ж комісії Олена Марченко, тоді заступник директора Київблагоустрою Олексій Мушта і вже екс-заступник директора спецжитлофонду Юрій Леонов. Оті всі, хто з К М Д А і Київради, отримали підозри, навіть трохи посиділи в СІЗО. Але потім повиходили під застави. Окрім Дениса Комарницького, який втік в Австрію, і працівників його офісу, поки їм теж вдалося сховатися від правосуддя. Тих, хто мав посади, як от Петро Оленич, звільнили.
Мы каждый раз не можем понять, кто давал, а кто брал. Говорю, ну можно конкретных заказчиков мне? Ну, кто-то ж кому-то денег в руки давал, можно конкретно. А то будет как в прошлый раз. Вроде давали нам, а брал тот.
Ну воно й логічно. Складно собі уявити посадовця, який після отаких слів лишився б посадовцем. У випадку з Оленичем все було ще гірше, бо виявилося, що він ніби як взагалі став заступником Кличка саме за підтримки Комарницького.
Комарницький про призначення Петра Оленича заступником голови К М Д А.
Когда Петю поднимут, я Петю тогда поддержал на зама. Надо ему сказать, вот зам по этим вопросам.
Еті вопроси були до смішного банальними. Перша задача – стежити, виловлювати і акумулювати хороші ділянки по місту. Ну а якщо на хорошій ділянці вже хтось отаборився, мотивувати їх до співпраці. Друга задача – робити так, щоб заявки на землевідводи блокувалися, аж поки ті, хто намагається оформити землю, не прийдуть домовлятися.
Задачі для директорки Київзему нарізалися тупо з кабінету Комарницького в бізнес-центрі ай к'ю. Вона, а звати її Валентина Пелих, до слова, досі на посаді. Після скандалу Оленич включив беззвучний режим. Жодних коментарів, жодних інтерв'ю. Посаду в адміністрації втратив, але не розгубився і одразу ж пішов в бізнес, створивши адвокатське бюро Оленича. Складно і трохи страшно уявляти, кого, а головне, як захищатиме це бюро.
Оленич з'ясовує у директора Київзему Пелих, чи можна пропонувати клієнту земельну ділянку.
Оленич. Валентина Миколаївна, так а все там, нету ніяких обтяжень, нічого. Поліції можна предлагать его. В сенсі, участок. Пелих. Вроде бы да, Ігор сказав, що нічого. Оленич. Нет, давайте так, вроде бы это прекрасно, чтобы завтра не оказалось, что она проблемная. Чуєте мене? Ну так нехай теперь перепроверят точно, чтобы не вышло, что мы опять. Пелих. Єдине, що там громадськість буде і все остальне. Оленич. Не, нам пофіг, это майданчик. Пелих. Хорошо, хорошо. Оленич кладе слухавку і звертається до Комарницького. Знаешь, я пришел к тому, что мы плавно друг к другу уже, знаешь, как опытные личности. Я пришел к мысли, что вот все заебись, все амбиции классные, мы все добились. Комарницький. Да.
З арештованими активами родини Оленича теж, схоже, все буде добре. Бачите, НАБУ тоді арештувало майно екс-дружини посадовця, з якою він розлучився ще в дві тисячі двадцять третьому. Ну як розлучився? Розлучився аж настільки, що в кінці двадцять четвертого скаржився Комарницькому про таке.
Оленич Комарницькому про купівлю квартири в кредит, щоб легалізувати гроші.
Оленич. Не могу купить жене квартиру. Дружина в нього за кордоном. И начал изучать вопрос. Вообще началось с банального. Я хотел взять просто кредит, потому что пока ж по чуть-чуть заработаем, то сколько это будет?
Отак от люди розлучаються в нас сьогодні, ага, менше з тим. Оце от розлучення або типу розлучення не врятувало майно екс-дружини від арешту. Адвокати, звісно ж, одразу подавали клопотання про його зняття. Отримали відмову і... І, здається, знайшли таке рішення. Його, в принципі, і шукати не треба було. Бо подібним вже користувався багато хто. У вересні цього року екс-дружина подала позов про поділ майна, що за позитивного рішення відокремить її частинку від його. Його арештовуйте, будь ласка. А вона ж тут до чого? Ось так і знімаються арешти зазвичай.
Фіктивне розлучення або життя без штампу в паспорті – типова історія для чиновників і посадовців. Нещодавно Віка Ковцун розповідала про очільника Закарпатської області і його сина, які обоє не декларують своїх обраниць. Але от невдача. В інстаграмі обраниця сина все спалила. І знаєте, кожен раз після от таких от історій з боку героїв розслідувань несеться щось типу «та то їм все зливають, неможливо отак от дістати такі дані». Нас це страшно веселить, бо їхня рідня сама викладає фото, сама ставить геотеги, сама публікує дописи, в яких розкриває купу деталей. А ми ж це все базово осінтимо. Тобто здобуваємо інформацію з відкритих джерел. Навчитися такому, і повірте, не тільки такому, може кожен з вас. Освітня платформа Robot Dreams разом з Molfar Intelligence Institute запускає курс з OSINT – дослідження відкритих джерел. На курсі можна навчитися визначати геолокацію, де зроблені фото або відео, знаходити інформацію про зв'язки людей або компаній, а ще збирати дані з Dark Web, аналізувати криптогаманці і розсекречувати їхніх власників. Ні, для цього не обов'язково бути розвідником, розслідувачем чи фахівцем з кібербезпеки. Сучасний світ буквально підштовхує до володіння такими навичками, чи не кожного з нас, бо вони затребувані скрізь від збройних сил до бізнесу. Ну і само собою, навчання буде максимально сконцентрованим на практиці, а значить дуже цікавим. Лектори курсу OSINT-аналітики Мольфар Дмитро Ломоносов, бізнес-аналітик з досвідом у дослідженні ринку та аналізі конкурентів, і Богдан Музика, спеціаліст з аналізу статистики, пошуку інсайтів та формуванні стратегій. Стартує навчання двадцятого листопада, а всю детальну інформацію можна дізнатись за кю ар на екрані. Лінки традиційно в описі під відео. Спілкуєтеся з нами?
Не зможу, вибачайте.
Так це стосується ваших, ваших депутатських повноважень, а не е, розслідування.
Я ж сказав.
Ви не плануєте складати депутатські повноваження?
Я ще раз сказав без коментарів. Дякую.
Михайло Терентьєв – ще один фігурант з підозрою.
Голова земельної комісії Київради Терентьєв і менеджерка Комарницького. Про розподіл прибутку.
Терентьєв. У меня ж там целое это, у меня ж все партнеры. Ну, мои эти, Леха партнер, Леха це Олексій Мушта з ка пе «Київблагоустрій». Еще там человек семь. Менеджер Комарницького Богославська. Да, Терентьєв. Не, ну а как? Банда идет. Скоро будет так по буквам, да как распишем, да?
Терентьєв досі голова земельної комісії Київради. Він не опускає рук. Фракція «Удар» відкликала його як депутата, Терентьєв пішов до суду.
В обґрунтування заяви про забезпечення позову до подання позовної заяви заявник зазначив, що вказане рішення політичної партії від двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року порушує його конституційне право бути обраним та його права як депутата і гарантії депутатської діяльності.
І суд постановив зупинити рішення партії, поки не відбудеться судовий розгляд. До слова, таке ж рішення отримав інший фігурант з підозрою – Олексій Мушта. Він намагається поновитися на посаді заступника директора Київблагоустрою.
Мушта. Ну, що за нами, типу, закріплений земельний участок, є кадастровий номер і все. І нас оттуда ніхто не зіб'є. Леонов. Это ничего не даст. Инвентаризация, это мы закрепим за городом. Оно не будет закреплено за вами. Но там будет отражен контур вашего имущества и будет участок в коммунальной собственности города. Мушта, отлично, це нормально. Леонов. А потом, когда ты пойдешь, типа, чтобы тебе передали участок.
Як ми знаємо, суди можуть тривати довго, деякі практично вічно. Так і живемо. І якщо Мушта поки зник з радарів, то в житті Терентьєва особливо нічого не змінилося. В сенсі був скандал, не було скандалу, Терентьєв намагається продовжувати рулити в земельній комісії Київради. Намагається, бо пару тижнів тому він влаштував щось схоже на цирк, бо скликав земельну комісію під своїм головуванням. Туди хоч і не повним складом, але прийшли члени комісії. А Терентьєв? Терентьєв вирішив не йти. Тож засідання комісії не відбулося, але ми з ним таки зустрілися на сесії Київради.
дванадцятого вересня святкувала свої дні народження Чайка Ольга Юріївна та Терентьєв Михайло Олександрович.
І так, тут пан Терентьєв почував себе як риба у воді.
Е, слідство.
А це не стосується слідства, це стосується земельної комісії.
Ні, стосується слідства.
Ви вважаєте, що це нормально, якщо...
Вибачаюсь, вибачаюсь, але не можу коментувати.
На цій сесії депутати з горем навпіл проголосували антикорупційний земельний порядок. З вісімдесяти шести присутніх набрався мінімальний шістдесят один голос за нові правила підготовки і ухвалення рішень щодо набуття та припинення прав на землю комунальної власності. Основна мета нового порядку – унеможливити ті самі туалетні схеми. Для цього планують створити відкритий і прозорий онлайн-реєстр земельних справ. Іронічно, але навіть дехто з тих, хто засвітився чи кого згадували на прослушках, але хто не отримав підозру, проголосували за. Наприклад, Ганна Свириденко і Володимир Слунчак. На прослуховування потрапила його розмова з Комарницьким про вибори, але, схоже, депутат перевзувся у польоті.
Я дуже радий, що сьогодні ми змінили ці правила, про які насправді досить довго говорили, і корупційні органи також давали свої заключення. А, трошки незадоволений, що це всього шістдесят один, я якось здивований.
З іншого боку, можливо, це якраз і погані новини про майбутнє оцього прозорого і відкритого процесу. Може виявитися, що стане він не таким же і прозорим, і не дуже то й відкритим. Але окей, я відволіклась. Ще одна депутатка з плівок Олена Марченко. Її там взагалі було багато, дуже багато. Ще б пак, колишня, навіть не знаю, як правильно назвати, давайте помічниця Комарницького, яку депутаткою, схоже, тупо призначили. От саме не вибрали, призначили.
В нас є такий Денис Комарницький, да, я з ним працюю, і я ж почала на конкретні проекти. Я працюю з усіма забудовниками по дозвільній документації. А він сказав, що мені ще треба, щоб ти стала депутаткою. Кажу, я якось не горю цим, я нічого не робила для того, щоб стати депутатом. Мене просто записали в список в тій порядковості, що я не округом не займалась, нічого не робила. Ні, мені нормально. Ну там сесії, комісії, я в земельній комісії, земельна і містобудівна.
Це вона раділа бонусу за пророблену роботу у вигляді квартири, але окрім основних завдань зведення земельних проєктів групи Комарницького, Марченко робила ще дещо.
Олена Марченко про залучення необхідної кількості голосів для проштовхування потрібних питань на сесії Київради.
Олена Марченко. двадцять один плюс двадцять три – це сорок чотири, правильно, і плюс дванадцять – п'ятдесят шість. п'ятдесят шість – це три фракції, тобто у нас сімдесят голосів, чотирнадцять голосів буде додатково залучено. А? То в мене там математика, розумієш? Я, виявляється, в Київраді математикою займаюсь.
І гіпотетично ніщо не заважає пані Марченко і зараз займатися математикою в Київраді, ну бо вона спокійно собі туди ходить.
Денис Комарницький продовжує давати вам вказівки щодо того, які ухвалювати рішення на земельній комісії, за що голосувати?
Я взагалі за процесуальними обов'язками не буду відповідати на жодні запитання.
І ви вважаєте, що...
Я не можу спілкуватися взагалі по обставинах кримінальних. Я маю заборони судом, і я буду відповідати на відповіді тільки детективу. Дякую.
А ви вважаєте, що попри підозру можете приходити на земельну комісію і брати участь в цьому?
Я, я маю, я не позбавлена депутатських повноважень.
Друзі, тут зроблю паузу, щоб нагадати, ми, на відміну від частини депутатів Київради, працюємо виключно на вас. Разом викриваємо схеми і недоброчесних чиновників, а наші юристи працюють, щоб це розслідували як кримінальні провадження. Словом, якщо любите нашу роботу, долучайтесь до нашої спільноти сміливих людей. Всі посилання, як завжди, під відео. І дякую вам. А тепер приготуйтесь, буде трохи дежавю. Ледь не такі ж слова ми почули і від ще одного персонажа.
Не можу коментувати, в мене процесуальний статус свідка, відповідно, і двісті двадцять друга стаття забороняє мені коментувати кримінальне провадження.
Це стосується саме вас, депутатських повноважень, ваших, те, що ви приходите на Київраду і приймаєте рішення.
Володимир Бондаренко, раніше секретар Київради, якому довелося піти з посади після скандалу.
Клопотание земельное, оно приходит или через ЦНАП, или через приемную. Оно приходит к нам от юристов, мы его расписываем и отправляем наверх. Но учитывая договоренность с Мишей Терентьевым, там два формата. То есть нам надо быстро или вовремя отпустить, а что-то просто на***ть. Но опять же, когда не добежали.
Комарницький. Хорошо, а вы можете нихуя с ними дальше не... Бондаренко. Не, ну мы можем придумать на самом деле что угодно.
Підозру в справі НАБУ Бондаренко не отримав, але естафету підхопили в Д Б Р і запідозрили посадовця в іншій історії. За даними Д Б Р, у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках Бондаренко незаконно нараховував заробітну плату керуючому справами Київради, який разом з іншими депутатами мобілізувався до лав Зе Ес У. Але потім Бондаренко написав лист і попросив відрядити цього мобілізованого для роботи у Київраді. Слідство каже, там збитків на майже сімсот тисяч гривень. Бондаренко все це називає політичним переслідуванням і тиском центральної влади. Ну як тут не процитувати прослушки НАБУ ще раз?
Комарницький, Терентьєв та Бондаренко вирішують, які питання потрібно проголосувати на сесії Київради.
Что у нас вообще? У нас аж семнадцать проектов решений. Как семнадцать? Не семнадцать. Да не, ну что ты, десять. Бондаренко. Ну, Вагіфа, Вагіф – це Вагіф Алієв, великий забудовник. Я записал туда, вниз, не совсем за нами, потому что там мы кроме красивого пи***а ничего не получим. Комарницький. Да, поэтому давай. Ну, короче, ставите его сюда. Це вони визначають порядок винесення питань на сесію. Бондаренко. Ну, за Иванова просили, за Вагифа просили в прошлый раз. Благодарны. Терентьев. Мы те все проголосовали.
Це діалог якраз Бондаренка, Комарницького і Терентьєва. Вони обговорюють, за чиї питання просили, щоб вони потрапили на голосування. Згадують Вагіфа Алієва, давнього і відомого київського бізнесмена. У лютому-березні, коли ми опрацьовували ці прослуховування, оцей епізод просто тригернув, без якогось суперемоційного контексту. І от цей контекст з'явився, бо недавно, саме на хрестинах сина Алієва, наш колега Михайло Ткач помітив і Віталія Кличка. Мер перед святкуванням засвітився у компанії зі своїм другом та однопартійцем Артуром Палатним, який, ох, яка іронія, теж є на тих самих записах.
Может, что-то грандиозное сделаем, да, может, что-то вырулим.
Я б дуже хотіла, щоб зараз на фоні грала «Золотава осінь», але Ютубу це не сподобається, тому давайте просто роздивимось. Хоча я думаю, що вам, як і нам, за багато років конкретно ці краєвиди роздивлятися набридло, бо це Козин, той самий, осяяний мільярдами і поцілований олігархами. У цьому котеджному містечку купа дорогих маєтків. І тільки одна діляночка привертає найбільшу увагу. Ось цей величезний недобуд. Пам'ятник гігантоманії на три тисячі сто тридцять п'ять квадратних метрів.
Незавершене будівництво індивідуального житлового будинку з господарськими будівлями та спорудами, захисні споруди від потоплення та затоплення, гідротехнічні споруди, площа забудови три тисячі сто тридцять п'ять і вісім квадратних метрів, будівельний об'єм тисяча п'ятсот шістдесят вісім кубічних метрів. Незавершене будівництво елінгу Б, площа забудови сто п'ять і вісім квадратних метрів.
Будівельні вагончики і біотуалет на території явно свідчать, хтось планував завершити це масштабне будівництво. І ми цього хтось чудово знаємо. Денис Комарницький. Так, найцікавіше я залишила на десерт. Комарницький ще на початку скандалу втік в Австрію. Там була ціла спецоперація по його вивезенню. Деталі круто розклав Михайло Ткач з «Української правди». А ще він і знайшов Комарницького у Відні. По цьому епізоду в мене теж буде апдейт, але поки я маю пояснити, з якого дива раптом показую оцей будинок. Окей, потенційний будинок в Козині. Бачите, справа НАБУ підсвітила факт приналежності цього активу до Комарницького. Це цікаво. А історія цієї локації ще цікавіша. Колись оце, вочевидь, мало стати фортецею екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка. Але була революція, Клименко втік, а його активи потрапили під арешт. У дві тисячі двадцятому ми, коперсаючись в документах з одного з ноутів з офісу Комарницького, дізналися, що він домовився з менеджеркою Клименка про виведення з-під арешту цього активу. Серед файлів були понятійки, і в одній з них йшлося про те, що Комарницький зобов'язується сплатити два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч доларів, а менеджерка вирішити питання з арештом. Звучало це як вигідна для Комарницького історія, і це можна зрозуміти дуже просто. Заходимо у застосунок ЛУН і переглядаємо оголошення про продаж чогось схожого. Вартість вражає. За помахом магічної палички арешт було знято. Я зекономлю вам трохи часу і не буду описувати тут всю схему, але якщо коротко, то суд зняв арешти з активів і скасував передачу армії. Ну а після землі і маєток переоформили на приватну особу. Ще тоді ми розповідали, що маєток записали на Юрія Булгакова, теж колишнього депутата Київради. І тоді ж ми припускали, що, очевидно, Булгаков пов'язаний з Комарницьким, але не знали про одну дуже вагому деталь. Булгаков з ним не просто пов'язаний, він його тесть, власний маєток записаний на нього і досі. З дві тисячі двадцять четвертого володіння розширились. Бачите ось цю прибережну територію, а ще ось цей елінг з місточком, який веде на клаптик землі. Це не приватна земля, але вона давно в оренді, точніше, вже навіть в суборенді у ТОВ «Рівер Про». Власник компанії вже згаданий Булгаков, а директор, о, директор в неї легенда.
Домоправитель маєтку Комарницького обурюється своєю зарплатою.
Юрій, і це ж стару Тойоту продають, чуєш? Купляють нову, гібрид і оформляють угадай на кого? Дружина. На тебе? Юрій. Да.
От понти. Він каже, ну це понти, да, недолік його. Ну я ж теж ж, блядь, не цей, не мальчик в этом всьому деле. Давайте посчитаємо, що ви мені платите за машини, які на мені, і яка у мене зарплата, блядь. В мене, кажу, зарплата садовника сусідського. Так що я, я просто, ну, за вообще, щоб правильну зарплату управляючого, я вообще молчу, що должна бути як мінімум п'ять тисяч доларів. А ви мені, кажу, за тисячу доларів, блядь, тут мозги виїдаєте. На мене навішали ответственности всякі оті, блядь, ті машини.
Так, директором Рівер Про є ще один персонаж з плівок НАБУ – Юрій Дашков, банальний принеси-подай Комарницького, який виконував всю чорнову роботу. Окрім компанії, на ньому висять ще й чотири машини, якими, за нашими даними, користувався Комарницький. І от все це вкупі дає розуміння, що практично до останнього Комарницький і його рідня мали грандіозні плани на цю місцину, але не встигли. До речі, в третій частині епопеї ми показували ще один будинок Комарницького в Козині, неподалік від Недобуду, до якого буквально плили. Його правоохоронці обшукували і тоді ж арештували. Але на цю масштабну будову і землі поки не наклали арешт. Так а що ж там сам Комарницький?
В Україні ви в розшуку, а ви якось перетнули кордон?
Я не знаю, звідки ви знаєте, що я в розшуку?
Це якраз епізод з розслідування «Української правди», яка ще тоді знайшла Комарницького у Відні. І от вам апдейт. За даними наших джерел, там геть нещодавно НАБУ провело обшуки і навіть допитало підозрюваного. Що ж, не така вже й надійна та австрійська схованка. Підозрюю, що сам Комарницький цього теж не очікував, бо дуже вже самовпевнено себе поводив під час зустрічі з журналістом. Оцей обшук – хороший сигнал, і певна, він шугане не лише Комарницького, але на цьому класність трохи завершується. Бо попри це, попри рух справи «Чисте місто» у суді, попри арештовані активи, люди Комарницького все ще в КМДА і Київраді. Вони продовжують впливати на життя столиці, вони голосують, вони намагаються повернути собі посади і вплив. І, можливо, продовжують свою справу. А сам Комарницький, певно, вирішує, якщо вже не вирішив, в якій країні організувати собі надійніший за віденський шелтер. І це бісить найбільше.
Заступник директора ка пе «Спецжитлофонд» і менеджер Комарницького. Про діяльність.
Леонов. Ну что? Я говорю, что мы уже почти О П Г по торговле. Цимбал. Ты только начал, а мы уже О П Г?